Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футбольний огляд, футбольний прогноз, Кубок України, чвертьфінали. Вмощуйтесь зручніше у цьому відео. Ми з вами розглянемо другий за хронологією чвертьфінал. Це матч 2 квітня, який відбудеться у середу, Олександрія — Шахтар. Не забуваємо підписуватись на наш канал. І пам'ятайте, ваші вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую вам наперед. Отже, на стадіоні Ніка, який вміщує до 7 тисяч глядацьких місць, дуже затишний, комфортний стадіон. Я одного разу був в Олександрії. За часом о 14:00 в середу, 2 квітня, відбудеться другий чвертьфінал. Футбольний клуб Олександрія з одноіменного міста, господар цього матчу, проти донецького Шахтаря. Звісно, і по результатам останніх матчів, і за потужністю і складом команди Шахтар фаворит цього матчу. Але не настільки, щоб бути занадто впевненим і недооцінювати футбольний клуб Олександрія, я вважаю. Ні в коєму разі. З величезнішою повагою відношусь до футбольного клубу Олександрія, тим паче олександрійці йдуть досі на другій сходинці чемпіонату України. Це дуже важливо пам'ятати. Так, у Шахтаря є один перенесений матч, недоіграний. І тоді навіть гіпотетично, якщо уявити, Шахтар виграє, у Шахтаря буде 47, все одно на 3 очки Олександрія по втраченим іде краще за Шахтар. І тому я вважаю, якщо розглядати всі матчі чвертьфіналів Кубка України, то цей матч цілком можна вважати центральним матчем, самим таким знаково потужним серед всіх чвертьфіналів. Я вважаю, що Ставити тут пряму перемогу Шахтаря досить ризиковано. Так, по складу в 2-3 рази, та що там, в 4 рази потужніший, звісно, Шахтар. Так, ми знаємо, що є невеличкі втрати щодо складу і у гірників, і у олександрійців. Але я вважаю, що от саме на цей матч і на прохід у півфінал оці втрати не повинні вплинути. І я вважаю, що клуби підходять досить з такою оптимальною формою до цього матчу. Отже, забігаючи наперед, скажу, що в середу дуже такий насичений у нас кубковий чвертьфінальний день в Україні футбольний. І набирайтесь більше терпіння, намагайтесь виділяти більше часу для цього дня. Ось цей матч, я вважаю, буде дуже обережний, тому що я точно знаю, Шахтар Донецьк дуже добре знає, на що здатна Олександрія. І дуже поважають один одного. Це буде матч принциповий. Отже, крім того, що будуть з'ясовуватися, ну, так скажем, путівка і шанс виходу в півфінал Кубка України, ще й буде таке принципове протистояння другої і третьої команди за право, в першу чергу, грати в Лізі Європи і в Лізі конференцій. Тому що там не так вже й далеко, дивіться. І на відстані досягання ще і Полісся, не забувайте. Полісся також є учасником і Кубка, і ось цих таких чемпіонських фінішних перегонів і в прем'єр-лізі. Тому треба розбити, розділити рівномірно і енергію, і сили, затрачені і на Кубок, і на УПЛ. Погодьтесь. Тому я думаю, що цей матч буде відносно непоганий по результативності. Я очікую як мінімум 2 голи.
Ризиковано буде обмін голами, обидві заб'ють. Це ризиковано, але в зв'язку з тим, що я все ж таки очікую два голи. І якщо ви занадто полюбляєте ризик, то можна спробувати, обидві заб'ють. Там чудовий кеф. Але я поступаю в даному випадку трішки обережніше. І я буду брати тотал більше двох рівно. Я впевнений, що два голи тут будуть. Можливо, навіть у першому таймі один гол і як мінімум два голи в другому таймі. І все ж таки в натяжку, як кажуть в народі, в натяжку, але все ж таки мінімально виграє Шахтар 2-1. Або, якщо повезе Шахтарю, то, можливо, або 2-0, або 3-1. Але я вважаю, що далі пройде Шахтар в півфінал. І саме тому я, щоб дуже сильно не ризикувати, я все ж таки зупинюся на варіанті прогнозу. Загальний тотал матчу в основний час більше двох рівно. 1,61. Оце і буде мій єдиний і остаточний прогноз на цей матч. Друзі, дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись, хто ще не підписався досі на наш канал. Призиваю вас, запрошую ось прямо тут і прямо зараз. І, друзі, це дуже важливо. Пам'ятайте, ваші пальці догори, великий палець догори, ми його називаємо так по-нашому вподобайка. Ваші вподобайки, ваші змістовні коментарі – це головний стимул і потужна мотивація, найдорожча, найважливіша підтримка нашому каналові і нашій спільноті MASTER CLASS. Дякую вам за це від чистого серця і від всієї душі. Слава Україні, слава ЗСУ, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Скріншоти по всім прогнозам, нагадую, я набагато раніше закидую до нашого телеграм-каналу. Вирізаю скріншоти і закидую. Тому, хто не полюбляє довгих моїх промов тут на YouTube, хто не любить таких затягнутих відеороликів, завітайте в телеграм-канал, і ви будете першими знати про мої прогнози і заощаджувати вашого часу 5, а іноді і 10, і більше хвилин. Так що це дуже зручно. Посилання на наш телеграм-канал у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео, там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі. Ласкаво просимо. Дивлюсь я сайти, дивлюсь я матчі в прямих трансляціях на сайті, який опублікований в описі під даним відео. Завітайте, користуйтесь. Бажаю скорішої перемоги над рашизмом всім нам. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Па-па, до зустрічі, всім удачі!